Доброго дня! Мене звати Алла. Рік тому моїй мамі зробили операцію. Після завороту кишок вивели стому. Все, це діагноз, з яким їй треба жити до кінця свого життя. 85 років людині. Їй складно за собою доглядати, тому прийшлося мені це все робити і проходити. Якби рік тому мені хтось подарував такий запис, ролик і поділився зі мною від А до Я інформацію, як треба все це правильно робити, то я була б, мабуть, напевно, щаслива. Але ніхто нічого такого не зробив. Звичайно, багато в інтернеті інформації, але вона вся така, знаєте, по крупинкам. Тобто я сьогодні почну перший ролик з того, як я підбирала калоприймачі. Потім я вам покажу дуже велика проблема, розповім, як лікувати рани, які по-любому будуть у кожного, якщо вони доглядають за такою людиною. І тож, перше, що нам трапилося, лікарі нас виписали і сказали: беріть калоприймачі. Перший калоприймач, з яким ми стикнулися, це були калоприймачі Колопласт. Зверніть увагу, вони повністю рівні. Так, ми вирізали дирочку. Причому, ви розумієте, обов'язково нам говорять вирізати дирочку по розміру колостоми. Ви повинні вирізати дирочку так, виміряти. Правда, от, це перш-наперш. Нікого не слухайте. Перше-наперш, ви повинні вирізати дирочку так, щоб ваша стома плотно входила в кільце. Дуже плотно. Якщо у вас не буде заходити стома плотно, звичайно, пастою колопласт ви обмазали, але якщо не буде плотно, буде протікати калоприймач і буде злітати. В день злітало в мене по 8 калоприймачів. Це гроші, це нерви і це біль той людини, яка цього страждає. І так, перший калоприймач рівний. Він підійде для тих, у кого стома виведена вище набагато від живота. У моєї мами проблема. В неї дуже маленька коротка стома, і вона дуже втратила вагу, і стома в неї впала. Тому я рік, майже рік, я не могла зрозуміти, що мені робити. Я користувалася і навіть купляла калоприймачі отакі, з такою каймою, яка нібито від протікання. Зривалося, нічого не давало, тому що знову ж рівне. Я дійшла до двокомпонентних теж рівних калоприймачів, нам це не допомогло. Єдине, що нам допомогло, перше, з чим я стикнулася, я купила отакий калоприймач. Неважливо, яка це фірма. Головне, що він випуклий. Бачите, він такий, от я покажу нас на тому, він випуклий. Коли я його накладала на рану, розтягли кожу, приклеїли, і от там та випуклість, вона більш-менш закривається і тоді прилягає щільно до живота і може триматися декілька днів.
Тобто в ідеалі ми знайшли вирішення наших проблем. Ми зараз купуємо отакі двокомпонентні калоприймачі. Правда, не бійтеся їх, не бійтеся, тому що це правда вихід. І так, я зараз мамі ставлю отакий двокомпонентний калоприймач з випуклою основою. В ідеалі я купляю вже з вирізаною готовою дирочкою, не граюся з отими ножничками. Я викупляю з готовою під розмір мами, стоми моєї мами. І потім починаємо працювати. Якщо у вас немає ран, якщо у вас кожа навколо стоми повинна бути така, як на всьому вашому животі. Якщо у вас починають з'являтися якісь ранки, не робіть ту помилку, що я пройде. Чимось там присипала, чимось примазала. Я потім розкажу в іншому ролику, як доглядати. Але давайте зараз вияснимо, як правильно його наклеїти. Тобто у вас, от у мене в мами стома, вона плотно заходить. От. Повинно так триматись. Якщо у вас десь буде, спробуйте води налити. Якщо вода не проникає, то, звичайно, і ті калові маси, вони не будуть проходити під цей калоприймач, під пластину і під... Якщо ж у вас десь щось не прилягає, зрозумійте одне, паста, колопласт чи якась інша паста, вона не стримає ту жидкість. Для чого треба паста, я зрозуміла, і я знаю це вже точно. Паста потрібна для того, щоб калоприймач, знаєте, як сантехніку вставляють і роблять силіконову прокладку, щоб от воно стик був, не більш того. Тому що воду воно не втримає. Для того, щоб не ранилася наша, як ото кажуть, стома виведена, і для того, щоб, ну, звичайно, трішечки воно як герметизує, але воно не робить оту проблему. Як ми клеїмо? Ідеально суха кожа. Витерли від калових мас. Не купляйте дорогі серветки, які пропонують. Я їх теж купувала, я потім пізніше покажу. Дорогі серветки, ніщо. Берете звичайні вологі дитячі серветки, звичайно, без пахощів. Звичайні вологі серветки обтерли навкруги. Потім взяли сухою салфеткою, протерли, звичайно, не ворсисті беріть, або навіть просто ситцеву тканину відірвіть від наволочки, як я чистенької, і нею протирати. І потім на суху кожу можете трішки-трішки, це мій такий лайфхак, підсушити феном. Правда. Я трішки, коли що зовсім не встигаю, бо в мами вискакують ці всі калові маси, я не встигаю довго, мені немає багато часу, мені не дається на те, щоб я це все зробила. То я, по-перше-наперш, підсушила кожу чистеньку і беру потім, пасту, ми користуємося пастою Колопласт. Але коли в нас біда і в нас звичайні ну, утворюються рани, то в нас, звичайно, є на цей випадок, я вам навіть покажу, у мене такий ось органайзер. Я тут такими коробочками його все виставила. І я з цим органайзером по життю підходжу до своєї мами. Тобто я вам зараз показую, з чим ми працюємо. І так, перше з пастами. Паста Колопласт, вона спиртова. Якщо у вас немає ран на тілі навколо стоми, то ви можете нею користуватися сміливо. Це не буде такого дискомфорту для пацієнту. Але якщо у вас, звичайно, починають рани, починає боліти, ви побачите, і то дуже складно її наносити, то я користуюсь, я вже трішки почала користуватися пастою безспиртовою. Як я це роблю? У мене є два, завжди, коли працюю, у мене є два звичайних шприца. В одному шприці у мене паста Колопласт, в другому шприці у мене паста безспиртова, тобто спиртова і безспиртова. Ми розглядаємо з вами зараз той випадок, коли в людини є проблема на шкірі.